Вітаю, любі друзі! Я Наталя, і якщо у вас є кабачок, то це чудово, бо готувати сьогодні будемо дуже незвичні, проте напрочуд смачні і соковиті відбивні, без жодного шматочка м'яса і, як ви здогадалися вже, з кабачка. А в мене їх наразі два, ось таких невеличких, навіть їх не зважила для вас, бо це не принципово. Головне, щоб вони були молоденькі, без старої серцевини і зрілих зернят, бо видаляти серцевину ніхто з них не буде. Я їх вже промила, просушила і позбавила їх шкірки. Зрізаю трішки з кожного боку і розділяю їх навпіл. І якщо кабачки у вас довгі, то розділіть їх на три частини. Один бік ось так трішки зрізаю. І таким чином кабачок не буде ковзати по дошці, що заощадить мої нерви і дасть можливість без клопоту нарізати його на однакові шматочки. Тоненькими їх не робила, ось саме такими, як ви бачите. Лінійкою не міряла, але думаю, товщина скибочки десь так 5 мм. В рядочок один до одного, ось так викладаю їх на дошку. Ось тут добре видно їх товщина. І заправляю сіллю та перцем. Солі тут не раджу багато додавати, бо сіль в рецепті ще буде присутня. Залишаю кабачки для дружньої співпраці з сіллю орієнтовно на 5 хвилин, а поки швиденько приготую незвичний лізон і борошняну паніровку. В миску вбиваю лише 2 яйця, і якщо не вистачить, завжди можна швидко зробити ще лізон. Додаю дрібку солі та перцю. Далі швиденько збиваю яйця, довго з ними не бовтаюсь, лише щоб зруйнувати структуру білка. Як я вам і казала, кляр звичайним сьогодні не буде, тому 150 грамів твердого сиру, натерти його можливо на великій чи дрібній терці, це також не принципово. Головне, оберіть сир, але в жодному разі не сирний продукт, бо тут він не підійде. Всипаю його до яєць, але не весь відразу, трішки залишу, бо буду дивитися на консистенцію. Сирна паніровка готова, тож повертаємось до кабачків. Сіль зробила свою справу, вони стали м'якішими, тож легенько, без люті, їх відгамселюю, бо це не м'ясо, тільки для того, щоб порушити їх текстуру. І, до речі, не заморочувалась, відбивала лишень з одного боку, бо цього вистачить. Іншою паніровкою у мене буде слугувати пшеничне борошно, але при бажанні замінити ви його можете з успіхом на кукурудзяне борошно. Важливо кожен шматочок до ладу запанірувати, щоб він не був ніде лисим, бо від цього залежить, як добре триматиметься на ньому сирна паніровка. За один раз панірую кабачків рівно стільки, скільки поміститься на одній пательні. Щоб сік з кабачка не встиг просочити борошно, тоді лізон буде добре триматися на них. Сковорідка вже розігріта, додаю трішки вершкового масла і олії.
Кожен кабачок ось так, до ладу, панірую в сирному лізоні і відправляю смажитись. Раджу обрати саме ту пательню, в якій нічого у вас не пристає. Переміщаю відбивні на сковорідку і обсмажую з обох боків на середньому, тобто помірному вогні, до готовності. І ось, любі мої, ви бачите, якщо вони добре запаніровані в борошні, а потім клярі, то жодних прогалин на кабачках не спостерігається. Як я і підозрювала, кляру в мене дещо не вистачило на всі кабачки, тому вбила яйце, всипала решту сира, який в мене залишався, все перекалапецяла і досмажую решту городини. Ну а поки смажаться відбивні, швиденько приготую до них соус. Знадобиться сметана або несолодкий йогурт, будь-яка зелень на ваш вибір. Найліпше, на мій погляд, пасує кріп чи базилік, трішки чеснику, якщо ви не крокуєте на роботу, щоб не драконити колег. Також сіль і перець за смаком. Далі все чемненько перемішала, обов'язково куштую на смак, щоб догодити своїм смаковим рецепторам, і згадую про відбивні. Відразу з пательні перекладаю їх на паперовий рушничок, бо зайвий жир мені тут ні до чого. Ось так майструю другий поверх і заглянемо з вами до кабачків всередину. Ці відбивні, які ви бачите на дошці, вже не в повному складі, бо деякі з них до презентації не дожили, зі зрозумілих причин. Ну а причина тут одна – це дійсно дуже смачно. Всередині вони не каша, а зовсім трішечки твердуваті, саме так і має бути. І забула вам сказати, до них ідеально пасує кефір або ж домашній кислячок.